Збірка комоду Хьюге 5 від меблевої фабрики LION. Підготувавши робоче місце, майстер відділяє одну від одної телескопічні направляючі, витягнувши внутрішню частину та вивільняє її натиском лапки. Переходимо до боковин виробу. Встановлюємо ексцентрики мініфіксів в спеціальні отвори і фіксуємо направляючі за допомогою саморізів, також в спеціальні отвори. На черзі в нас перегородки. В них ми насаджуємо полиця-тримачі. Переходимо до основної конструкції комоду. З'єднуємо дно з боковинами і перегородками за допомогою конфірматів. Зверніть увагу, як саме прикріплена кожна перегородка і боковина. Наступним кроком ми кріпимо ніжки до дна комоду за допомогою конфірматів. Майстер встановлює ексцентрики там, де їх не вистачає, і переходимо до кришки. Її ми будемо кріпити за допомогою дерев'яних шкантів і штифтів мініфіксу. Також не забуваємо, що потрібно дотягнути мініфікси. Завершальний етап збірки каркасу – це кріплення задньої стінки ДВП. Звернемо увагу, виріб лежить задньою стороною догори, пазами на деталях вгору. Також розміщуємо з'єднувальний профіль для ДВП. Важливий момент. Перед фіксацією перевіряємо діагоналі, їх значення мають бути однаковими. Фіксуємо за допомогою гвіздків. Переходимо до шухляд. В отвори встановлюємо ексцентрики. Далі беремо боковини шухляди та фіксуємо їх до задньої стінки, використовуючи конфірмати. Наступним кроком встановлюємо фасад за допомогою мініфіксів і дерев'яних шкантів. Цвяхами закріплюємо дно шухляди ДВП, попередньо перевіривши діагоналі. На цьому кадрі майстер кріпить планку жорсткості за допомогою дерев'яного шканта і саморіза. Не забуваємо про направляючі ручки. Фіксуються вони також за допомогою саморізів. Наголошуємо на тому, що таких шухляд повинно бути три. Завершальний етап – дверцята. Спеціальні отвори на фасадах ми встановлюємо петлі хеттіг, обов'язково відцентровуючи їх за допомогою саморізів. Після чого фіксуємо дверцята на боковинах та перегородках виробу за допомогою єврошурупів і прикріплюємо ручки за допомогою саморізів. Встановлюючи шухляди і полиці, ми вже бачимо результат. Комод готовий до використання.